Всім привіт! Зараз перекину вас на грудак. Зараз трошки пройдемося через базар. Не будемо вело пристібати. Такий форматик у нас буде з велосипедом. Як раніше там був. Просто є дві позиції. Заїду, куплю. Зараз трошки давайте так. Не забудьте подивитися предыдущі серії, нашу велопрогулянку сьогоднішню. В кінці нас порадувало сонечко. В кінці велопрогулянки. Зараз ми повертаємося потихеньку додому. Проскочимо. Зараз через по підземному переходу прийдеться нас проскочить. Бачите, таким макаром можна котити. Давайте, пилісоси, заїжджай. Бо другого варіанту я не бачу, як мені проскочити на ту сторону базара. Ох, і паха, пахне шурмою. Кстати, у мене з собою два мандаринчика я взяв, типа, як допінг перекусить, кроме водички. Так, ну тільки так, а я так не люблю цей переход. Просто жесть. Так, авторських прав мені тут не бахне. Не повинно. Тому що прийдеться краще обрізати відео, чим його перероблювати. Ох і громко скрипка. Так, треба ще швиденько приудаліть. Ми день назад тільки на базарі були. Те, що я купляв, ми вже все поїли, крім сала.
Успокоилась.
Осторожно. Сало, кстати, я заморозив, то у нас як ен зе. Не буде на вечерю. Можна буде сальця бахнути. Так, давно я цим переходом не проривався на базар. Ну, базар як двіжняк, як завжди. Час дня. Блін, нанюхався шурми. Жрать захотілося. Так, треба було ще кошельочок в карман кинути. І вроді я його брав.
Немає такого.
Так. Якби цей участочок нам проїхати, як ми там вчора чи коли, оцею дорогою по сонечку. Бо це буде йти три часа. Некомфортно свело, ну не хочеться його пристібати. Надо різні формати практикувати. Зйомки. Так цікавіше. Ух, я заскочив. Зараз до переходика повернемо наліво. Тут надо глаз да глаз. Оріфлейм всю жизнь продавався. Оце Оріфлейм на вулицях, на лотках. Раніше ми з мадемуазель там давним-давно, років десять тому назад, теж вона щось собі вибирала помаду, якісь духи. Так, зараз отут ми перескочимо. Пропустимо то, трохи машин. Я оце колись думав, може тут велосипед пристібнути. Так, один в полі не воїн. Зараз треба вкритий заскочити. Так, капустину я хотів маленьку. Вдруг той ба... бабушки не буде, в той, що я вчора покупав. А тут може бути дубово. Як оце угадати? Чи тут купити, чи там. Блін, короче, щось мені не подобається. Два чувака стоять. Зараз ми об'їдемо. Короче, в мене подозріння. Так, а що я хотів? Ладно, чуєте, друзі. Тихо, тихо, нам не треба авторських прав. Зараз ми цим путем. Це з великом вообще неудобно. Зараз тут може поширше.
Коротше, там походу, не знаю. Підозрілі лічності стояли. І на вході, що саме цікаве. Мені це не подобається, що на вході.
Вон там.
Ду-ду-ду. Блін, я провтикав, мені треба. Ладно, друзі, зараз ми щось придумаємо.
Брала длинная канавка.
Все-таки бачу, прийдеться пристібнути вело. Сходити за колбасою, бо я тут. А, ось, все. Я думав, пройшов цей поворотик. Я вже на базар, як на, на роботу хожу. Зараз глянемо цю вареночку.
Дальше. Ви може розділили на, на дві.
Лікарська триста тридцять один, воно бачите? Зараз поставимо велосипеда. А колись приїду, куплю московську тут. Ну, вона зараз називається президентська. Можна лікарська триста грам?
Мужчина, можна не знімати?
Ай, подождіть. Так я вроді опустив. Нема питань. У мене ж як авторегістратор плюс це. Чи то ви мені писали?
Е, Скільки лікарської?
триста грам. Лікарську сніму, вас не сніму. Щас я кошелек достану. А, у вас же можна карту.
Да.
Так.
сто двадцять вісім шістдесят два.
Ага.
Будь ласка.
Так.
Угу, я забуду.
Ну-ка. Могу. Ага, дякую, дякую, дякую.
Будь ласка.
Так, все. Так, друзі, зараз капустину і валом. Капустину валом. Так, зараз я вас підніму, бо я пустив, щоб продавець в кадр не попадав бажано. Я, в принципі, стараюсь, но не завжди виходить. Просто камеру треба то вниз, то вверх опускати.
Тут, в принципі, пофіг. Тут людей стільки, що. Так, може, через рибку. Рибка. Ще щас навпростець. Тут менше людей. У мене варіант просто був ще купити в рідному селі варенку. Ну, а ця лікарська мені повкусніє, я її сто літ не їв. Тобто,
Я ж п'ю щось не те, дивлюся, а воно ж по світу навіть не таке.
блін, зараз треба якось до капусти. Домашні по шістдесят п'ять, домашні по шістдесят вісім. Отлично. Отлично. То ціна не падає, тільки по ходу росте. Десь я позавчора бачив. Ох, як з конем неудобно. Так. А як буде дубова? Мужчина, мене вже там вкритом, мабуть, всі знають. Бо часто мої відоси там залітають, тобто багато хто дивиться. Зараз, я думаю, вон такі маленькі капустинки. Зараз підемо до той жіночки.
Ір, ні. Нема.
тридцять гривень. Зараз, друзі. І сонечко вийшло, вроді все гарно, ну. Блін, а я кошелька не взяв, прикиньте, чи що? Йоп твою мать. Фу, лох, я вже її сюди положив. Поняли, тут так.
А морковки немає? І одну. Ні, я його планувала різати, ну он же кульок стояв. Якби я не думала, так би його не приносила. То думаю, та ну я ще вспію. Перемоги, да, ну здоров'я цим літом треба було таке, що, щоб його заготовити, я не знаю які. Я там два рази в обморок впала. Це жуть. Це просто до одуріння, особливо в сосновому лісу. Це був, ж... Це був жах. Так ну там смола оця, вона іспаріння, і ти, ти просто умираєш, задихаєшся. Я ж приїжджаю туди електричкою, десять часов. десять часов вже сонце в червні місяці, Бог зна де. Чуть ли вже не... І до полп'ятого носа висунути невозможно.
Короче, вже возьму, наверное.
Переходами. Ну, конечно.
п'ятдесят сім була, да? шістдесят три.
Я считаю, я нормально нагуляю.
А десяточки нема?
Оце буде вам раз.
сорок. Дякую.
А можна отаку маленьку?
Можна. Одну.
Да, одну.
Я по-другому.
Ще що?
Не, все, больше ничего.
двадцять два.
Ага, сейчас я вам железяками дам. Так. Блин.
Він же зелений ніколи не
двадцать два, да? А ну, дивіться. двадцять два вроде.
Спасибо.
Все, дякую. Так, друзі, чухаємо ногу об дорогу з опасної зони. Тут теж по тридцять. Просто вдруг не буде на половках такі маленькі капусти. І тоді вообще буде зальот. Так, мої мандаринки, зараз може по дорозі я їх з'їм. Фу. Так, що, погнали. Давайте я зараз вас перекину. Бо я буду зараз определятися з цим маршрутом. Сейчас. На руль. Сейчас бігом. Раз, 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 раз. Аккуратненько сейчас мы вас опачки. пять сек. О. У нас велопрогуляночка сейчас продолжится. Сейчас надо решить, як його чухать ногу об дорогу. Погнали потихеньку. Тихо.
Так, проскочу я тут, щось тут узковато. Ладно, проскочим ще. Дуже некомпактно з велосипедом, треба пристібати і бродити тоді.
Подожди, так а чого вона там не дивилася?
Так, а там, ну сьогодні не буду. Там є кров'янка, ми чуть-чуть наїлись кров'янки, трішки пізніше. Тоді, може, я заскочу там, короче, там по прямой, де олія, там така непогана домашня кров'янка. Ну, не знаю, чи домашня, ну. Мандарини, думав купити тут, ну, по сто двадцять п'ять, дивіться, потемніло. Не, надо тут провести. Узковато. Ух ти, извините.
По двадцять.
Осторожно. Гриби почали продавати. Е, блін, вилетіло з голови, які гриби сто і сто п'ятдесят. Блін, таке названня грибів. Якби там маслята або ще щось опеньки, я пущу, а то терен чи що. Такі коричневі шапочками. Як же вона сказала? Коротше, одне відерце сто, друге сто п'ятдесят. Це я перший раз гриби побачив. Може буде більше їх, хоча я сумніваюсь, що буде більше. Так, ну що, поїхати вже сьогодні через Юровку. Чи не через Юровку. Завтра в мене там плани є. Давайте ми тут ще докатаємо.
Давайте вернемося назад так само. Через центр. Так, черга. Опачки, мініатю... мініатюрно проскакує. Мітя... Мініатюрно. Так, мы так. Нам просто сюда надо. Sorry. Sorry. И все. Аккуратненько. Нікому не мішаючи.